По всій Україні пролунав заклик Центрального комітету Комуністичної партії більшовиків України до всіх виборців. Товариш Крюков, старий слюсар заводу «Ленінська кузня», доводить кожне слово звернення до своєї бригади. До глибини серця кожного трудящого дійшов голос більшовицької партії. У відповідь на звернення Ц К К П Б У всі як один віддамо свої голоси за кандидатів непорушного сталінського блоку, комуністів і безпартійних. сорок четверта виборча дільниця Печерської виборчої округи міста Києва. До дня виборів залишились лічені дні. Всі пройняті єдиною думкою зразково підготувати виборчі дільниці до всенародного свята дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Готові урни для бюлетенів, добре устатковані кабіни для голосування. Тут зроблено все, щоб забезпечити кожному здійснення високих прав радянського виборця. Зразкова підготовка до весни – запорука багатого врожаю. Промисловість допомагає колгоспам виконати це найважливіше завдання. Завод імені Лепсе в Києві випускає запасні частини для тракторів. Високими показниками зустрічає завод День виборів до Верховної Ради України. На п'яти верстатах працює стахановка Надія Костянтинівна Заєць. Денну норму вона виконує на триста процентів. Тисячі високоякісних циліндрів випускає завод.
Як подарунок до Дня виборів у найвіддаленіші райони країни прибудуть запасні частини, виготовлені на Київському заводі. Харківщина. Колгосп «Друга п'ятирічка». День виборів до Верховної Ради України колгосп зустрічає повною готовністю до весняної сівби. Добірним зерном засіють ярі в колгоспі. триста тонн добрива вже вивезено на колгоспні лани. Реманент цілком готовий. Жодна машина не підведе на полі. Їх ремонтував досвідчений коваль Павло Іванович Кірбаба. Що більше снігу на полі, то кращий хліб уродить. Вчасно підготуватися до весни – найважливіше завдання колгоспників. За успішну роботу в справі зміцнення оборони нашої країни ЦОАВІАХІМ ес ер ес ер нагороджено орденом Червоного прапора. У Києві відбулося урочисте засідання, присвячене двадцятиріччю ЦОАВІАХІМу і одержанню високої урядової нагороди. З доповіддю виступив підполковник Саєнко, голова Центральної ради ЦОАВІАХІМу України. Багато вихованців ЦОАВІАХІМу прославили батьківщину бойовими подвигами на фронтах Великої Вітчизняної війни. І в дні миру ЦОАВІАХІМ активно сприяє зміцненню військово-економічної могутності радянської держави. В Інституті експериментальної біології і патології, яким керував академік Богомолець, численні його послідовники продовжують велику справу видатного вченого. Інститут очолює молодий професор, син академіка Богомольця Олег Олександрович Богомолець. Вчена рада інституту розглядає план наукових робіт сталінської п'ятирічки. Заслужений діяч науки професор Іщенко, професор Горів, професор Тимофієвський. Лабораторія тканинних культур. Вчені ретельно досліджують причини передчасного старіння організму. Працівники радянської науки присвячують свою творчу діяльність благородній меті – продовженню життя людини.
Чудовий гірський край. На все Прикарпаття славиться село Косів високим мистецтвом різьбарства, вишивки, малювання та інкрустації. Радянська влада розкрила народові широкі творчі дороги. Художньо-промислове училище – наймолодший навчальний заклад на Станіславщині. Видатний майстер Василь Григорович Девдюк. Багатство народного мистецтва втілене в різнобарвні мальовничі вироби. Училище готує майстрів монументального різьбарства. Кращим з них доручено почесну справу – художнє оформлення будинку Верховної Ради України. Прекрасні роботи учнів Косівського училища зайняли перше місце на республіканській виставці.